Курс чудес. Урок 144. Мій розум містить лише те, що я думаю з Богом. Продовжуємо повторення. Пройдемо повторення двох уроків, у які нам необхідно повернутися, Урок 127. Немає іншої любові, крім Божої. Та урок 128-й, світ, який я бачу, не пропонує нічого, що я хочу. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей. Наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час, мир вашому дому.